шістнадцята година в Україні. До вашої уваги випуск новин на телеканалі «Еспресо». Про найголовніші події розкажу вам я, Ірина Коваль. Росіяни вдарили по пологовому будинку у Сумах. Одна людина постраждала. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Опівдні окупанти атакували дронами міський перинатальний центр. Один із безпілотників влучив у дах будівлі. Там зайнялася пожежа. шістдесятирічний працівник закладу дістав гостру реакцію на стрес. Йому надали медичну допомогу. Пацієнти перебували в укриттях, тож не постраждали. На місці атаки працюють оперативні служби. Сили оборони уразили важливі об'єкти окупантів у тимчасово окупованому Криму та Росії. Про це повідомили в Генеральному штабі. Цієї ночі наші захисники завдали удару по заводу у Росії Свердлова у Нижньогородській області. Внаслідок атаки зайнялася пожежа. Також зафіксована детонація боєприпасів. Зазначу, на цьому підприємстві росіяни виготовляють вибухові речовини та бойові частини для авіаційних та артилерійських снарядів, а ще для ракетних комплексів. Крім того, сили оборони уразили морський нафтовий термінал у Феодосії. Вогонь охопив щонайменше дванадцять резервуарів із паливом. Серед них вісім сховищ повністю згоріли. Також зафіксували влучання по російському складу боєприпасів у тимчасово окупованому півострові. Наслідки ще уточнюють. Україна збільшить витрати на оборону. Зміни до держбюджету цього року погодив Кабінет міністрів. Згідно із постановою, видатки загального бюджету пропонують збільшити на триста сімнадцять мільярдів гривень. Зазначу, частину цих коштів спрямують на фінансування Міністерства оборони, зокрема на заробітну плату військовослужбовців та обов'язкові виплати особового складу. Також фінансування спрямують на закупівлю і ремонт озброєння та розвиток оборонно-промислового комплексу. Схему для ухилянтів ліквідували у Києві. Служба безпеки викрила злочинну організацію адвокатів. Зловмисники продавали призовникам та діючим військовим фіктивні довідки про інвалідність їхніх родичів. Відтак чоловіки отримували відстрочку від служби для догляду за рідними. Злочинну схему організував засновник відомої юридичної компанії та п'ятеро його спільників. З минулого року зловмисники безпідставно списали з військового обліку понад триста осіб із восьми регіонів України. Правоохоронці затримали усіх учасників злочинної схеми. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Гіркий присмак солодкого бізнесу. На Кіровоградщині цьогорічний медозбір суттєво зменшився порівняно із минулим роком. Затяжна зима із різкими перепадами температур спричинила хвороби та загибель бджіл. А навесні морози знищили більшість квітів у садках. Як місцеві пасічники намагаються втримати свій бізнес у такий непростий рік – у сюжеті наших кореспондентів.
Інна Андрієнко фасує мед у домашньому цеху в Кропивницькому. Сюди він потрапляє з їхньої пасіки близь Чигиринського лісового господарства. Цьогорічні збитки сімейного бізнесу склали понад півмільйона гривень. З акацією не пощастило зовсім, натомість вдалося зібрати трохи липи, коріандру та різнотрав'я.
Як мій чоловік бджоляр сказав, коли качав цю липу, це не липа, це сльози бджоляра і наше українське золото. Так воно і є в цьому році.
Чоловік Інни займається пасікою вже чотири десятиліття, але такого складного року не може пригадати, запевняє жінка.
Були сильні морози, померзла акація в дуже великій кількості, а цей найбільший, чого у нас такі збитки, найбільший, найдорожчий мед, і ну, його доля фінансова в медовому кошику в нашому найбільша виходить. Не дивлячись на те, що є різнотрав'я, але воно в рази дешевше.
Аби хоч якось втриматися на плаву, підприємці змагаються за гранти та займаються переробкою. Так Інна власноруч майструє свічки та хоче запатентувати свій особливий мед до кави.
Медові смаколики, десерти, свічки, все переробляємо, все, щоб була додана вартість, іначе немає фінансового смислу в пасіці, я вам чесно кажу.
Через такий провальний сезон підприємці змушені були підкоригувати і ціни на мед. Його вартість у крафтовому магазині від двохсот п'ятдесяти до шестисот гривень за літр.
Ми вимушені були підняти в порівнянні з минулим роком акацію на сто гривень, так як це залишки, щоб хоч трошки вирівняти ситуацію. Різнотрав'я ми підняли всього-навсього на тридцять гривень. Ну, тридцять-п'ятдесят гривень – це така середня ціна, яка виросла в порівнянні з минулим роком, але все здорожчало. І вощина здорожчала, і вулики, які були півтори тисячі, на сьогоднішній день один вулик дві з половиною тисячі.
Вплинула на солодкий бізнес і війна, каже жінка. Чимало клієнтів виїхали за кордон. Так кропивничанка Любов Шрамко наразі мешкає у Словаччині. Однак, коли приїжджає додому, обов'язково купує мед. Каже, тут і дешевший, і смачніший.
І багато говорять е, словаків, коли ми їх пригощаємо, вони кажуть, що такого смачного вони ще не пробували. І е, з досвіду свого, коли ми переїхали, ми не змогли Там дуже довго, місяців чотири, звикнути до їжі, яка там, і в тому числі мед і сири, тому що вони не такі, ну, смак не так ярко виражений, нема такого аромату.
У планах бджолярів ще одна пасіка та найвища система сертифікації в Україні. Це дасть можливість продавати мед і смаколики в національній мережі.
І я кажу про те, що, е, друзі бджолярі, не опускайте руки, навіть не дивлячись на цей складний рік, думайте про, про це, що б ми могли дати, чого нема у інших. Багато уява у всіх, я більш ніж впевнена, ідіть цим шляхом, во благо є зараз закон про ремісництво, будуйте свої цеха, невеличкі, але свої власні, займайтеся переробкою, це дасть можливість нам усім вижити.
За даними Кіровоградської обласної військової адміністрації, порівняно з обсягами минулого року, медозбір в регіоні зменшився на двадцять-п'ятдесят відсотків. З Кропивницького для телеканалу «Еспресо».
Телеканал «Еспресо» та благодійний фонд «Весна» просить долучитися до масштабного збору для закупівлі критично необхідного обладнання для третьої штурмової, сорок сьомої та сто десятої і сто п'ятдесят дев'ятої механізованих бригад. Збираємо на дрони, реби та пікапи, без яких виконання бойових завдань сьогодні неможливе. Це шанс для військових повернутися живими. Наша ціль – шість мільйонів гривень. Захистимо тих, хто захищає нас.
Доброго здоров'я! Ми третя окрема штурмова бригада.
сорок сьома бригада Магура.
сто десята механізована бригада.
сто п'ятдесят дев'ята бригада.
Кожного дня ми б'ємось за нашу свободу та незалежність.
Кожен день тиші – це день безперервного бою, ціна нашого життя.
Ми чуємо вас, ми все бачимо.
Малюнки дітей, теплі шкарпетки.
Прапори на балконах.
Сьогодні дрони і реби – це не тільки захист, а ефективний спосіб знешкодити ворога.
Дрон – це наші очі, точний удар.
Пікап – це швидка евакуація та врятовані життя.
Ми звертаємося до вас з проханням долучитись до нашого збору.
Ми не здамося, стоїмо за вас. Прокидайся, донать!
Перемагаємо разом. Слава Україні! Героям слава!
Такими були новини на цей час. Більше читайте на нашому сайті Еспресо ті ві і побачимось менш ніж за годину.